Якщо ви маєте дружину інваліда третьої групи, то ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Точно так же ви маєте право на виїзд за кордон при наявності певних умов. Власне, мережею зараз ширяться чутки, навіть на нашому телеграм-каналі писали неодноразово про те, що якщо людина виїжджає за кордон з дружиною інвалідом третьої групи, то її завертають назад і кажуть про те, що це не є підставою для виїзду за кордон, тощо, що треба, так як і в випадках, коли ви сам інвалід третьої групи, треба брати якісь довідки з тцк і так далі. Ми вирішили і на цей раз, як і в попередньому нашому відео, розвінчати цей міф і подзвонити, власне, так як і минулого разу, в Державну прикордонну службу на телефон довіри 1598. Дзвонимо. Скажіть, будь ласка, у мене ще питання є. Якщо дружина інвалід третьої, теж як і я, групи, то в цьому випадку, якщо по цій підставі виїжджаю, треба звертатися в тцк для дозволу? Бо теж говорять, що треба
Ні, треба тільки закордонні паспорти, свідоцтво про шлюб, пенсійне посвідчення та вказана група інвалідності.
А спільне проживання?
Ні, не треба.
Да, дякую, зрозуміло. Дуже вам дякую. Спасибі велике.
Всього найкращого, до побачення.
Вам також до побачення. Власне, ви бачите, що як і в попередньому випадку, те ж саме, не треба ніяких дозволів тцк, не треба, власне, якісь довідки про відстрочку, тощо це все є фейком, абсолютно безпідставними якимись вимогами. І насправді Державна прикордонна служба спокійно випускає. У нас неодноразово вже клієнти перетинали державний кордон, та майже кожного тижня перетинають державний кордон, якщо у них є дружина інвалід третьої групи. Єдине, що як ви знаєте, для того, щоб перетнути державний кордон, треба перетнути його або в супроводі дружини інваліда третьої групи, або якщо вона вже знаходиться за кордоном, їй треба стати на консульський облік для того, щоб це відобразилося в базах Державної прикордонної служби, і тоді ви до неї теж можете виїхати. Єдиний момент, врахуйте те, що якщо ви повертаєтесь назад в Україну, то ви повинні, згідно чинного законодавства, повернутися не пізніше, ніж повернулася ваша дружина, до якої ви або з якою разом ви виїжджали. Це є важливим елементом. З одного боку, відповідальності якоїсь нема за неповернення, хоча це і є порушенням чинного законодавства, а з іншого боку, у нас вже неодноразово зверталися люди, які порушували дану норму і говорили про те, що повторно їх вже не випускають з якихось надуманих причин, дають відмову, що начебто подані не всі документи тощо.
І оскаржувати такі відмови можна, ви виграєте суди, але насправді це нічого не дасть, тому що вам дадуть просто нову відмову і буде замкнуте коло. Тому бажано не порушуйте дану вимогу. Разом з тим, є питання і щодо, власне, права на відстрочку, якщо ви маєте дружину з інвалідністю третьої групи. Ми говорили про те, що якщо у вас є дружина з інвалідністю третьої групи, то наразі ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Разом з тим, при отриманні відповідної довідки або помітки від ТЦК в військово-обліковому документі про те, що ви маєте право на таку відстрочку і у вас є така відстрочка, дуже часто ТЦК відмовляють в наданні такої довідки або відмітки, мотивуючи це тим, що законом це не передбачено або не подані якісь документи незрозуміло які тощо. Що в цьому випадку треба зробити? Ну, стандартна ситуація тоді, коли ви просто звертаєтесь до суду. Зараз є стала судова практика, досить позитивна, тобто шанси те, що ви виграєте цей суд і вам видадуть цю довідку, досить великі. Однак це шлях, який є досить довгим, тому що суди у нас зараз працюють досить повільно, тобто це займе як мінімум декілька місяців. Разом з тим є і інший шлях, яким ми скористалися і маємо певну позитивну практику. Цим шляхом можете скористатися і ви. Якщо вам видали відмову, ви можете звернутися до вищестоящого ТЦК. Наприклад, якщо вам видав відмову районний, зверніться в міський або в обласний. І там можуть розглянути вашу скаргу на дії цього ТЦК, і, власне, ви отримаєте позитивний результат. Якщо це було відео для вас корисне, ви, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.